Всім привіт! У нас продовжується на вулиці падати сніг. Погодка справжня зимова, дуже гарно. Зараз вам покажу. Такой. Бачите, яка красотища неймовірна. Я, до речі, вчора йшла додому і на мене їхав тракторець. Таке прикольне відео зняла. Але чомусь мало, я дуже довго стояла і чекала, коли він приїде, коли він мене пропустить. Ось. Це було так смішно, але потім він мене пропустив. Зараз я вам скину, ви подивитесь, як це було. Подивіться, яка краса, як працює маленька машинка, як вона кидає сніжок. Боже, їде на мене, їде на мене. Ні, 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 ні. Як же я стою? Друзі, всім доброго вечора. Подивіться, який вечірній Львів. Красавчики.